На телеканалі ен те ка інформаційний випуск «Події дня». У студії працює Віктор Поворозник. Доброго вечора. Сьогодні у подіях ви побачите. Коломийські медики паралізували рух транспорту у центральній частині, безперервно рухаючись двома пішохідними переходами. До такого кроку їх підштовхнула невиплата зарплати. Діти з Коломийського району не зможуть відвідувати міські садочки просто так. Сільська рада має перераховувати за свою малечу гроші у міський бюджет. Голова громадської організації «Покутські ініціативи» Ярослав Гнатюк та шаржист Андрій Крицун вирішили організувати благодійний мистецький аукціон. На Косівщині відбувся еко-етнофестиваль «Карпатське коло». Коломийські медики паралізували рух транспорту у центральній частині, безперервно рухаючись двома пішохідними переходами на вулиці Мазепи, що біля першої школи. До такого кроку їх підштовхнула невиплата зарплати. Фактично вже два місяці медичні працівники не отримують грошей за свою роботу.
Центральна частина Коломиї, вулиця Мазепи, два пішохідні переходи вщент наповнені людьми. Так коломийські медики вимагають виплатити їм заробітну плату. Люди в розпачі, не знають, як жити далі.
Медики без зарплати живуть два місяці, а є в сім'ях, де є троє-четверо медичних працівників. За що дітей до школи пустити, за що онукові їсти купити і за що комунальні послуги заплатити? сорок років я працюю на роботі. За що я маю жити?
Медики Коломийщини зібралися на мирну акцію протесту про невиплату грошей за фактично відроблені години. Тому що в нас акція повинна бути до Дня медичного працівника, повинна була бути. Нам дали по триста п'ятдесят гривень і сказали, що заробітну плату виплатили. І акцію відмінили. Потім ми знову хотіли зробити акцію, нам дали шістсот гривень за червень місяць і сказали, що більше грошей немає. Вчора ми піднялися знову на акцію, мирну акцію протесту. Нам сказали, що може виплатять нам в серпні за червень, а за липень нам грошей не чекати. Скажіть, іде перше вересня, ідуть діти до школи, ну як людям жити?
Рух у центральній частині міста фактично паралізовано. Працівники медицини безперервно ходять двома пішохідними переходами. Машини не пропускають лише швидку. Водії на цю ситуацію реагують по-різному.
Треба гроші давати людям.
Як водій, то я би хотів проїхати, як людина, я би теж ходив.
Ті, хто прагне проїхати повз людей, відразу про це шкодують.
На зустріч із медичними працівниками приїхав і народний депутат Юрій Тимошенко. Проте конструктивної розмови не вийшло.
О, де я? Де моя заграниця? Коломия – це заграниця. Що ви мене перекривлюєте? Чи може того року? Чи може того року? А ви мене спитали? А ви мене спитали? А ви мене спитали? Ганьба. А ви мене спитали, чи я того року хоч один день відпочивав? Я не говорю навіть за поїздку на границю.
Нас це не хвилює, де ви відпочиваєте, куди ви їдете.
Ні, я відповім. Все, тепер я можу від... А тепер я відповім. Минулого року я не відпочивав ні одного дня. І тим більше не був за кордоном. І цього року, уже другий тиждень своєї відпустки, я мотаюсь по Україні, витягую хлопців з судів. То може я зараз де, на Каннах, чи я в Коломиї?
Головний лікар Центральної районної лікарні Ірина Садов'як проблему добре знає. Каже, ситуація критична, грошей просто не вистачає. Медичну субвенцію мав би виділяти державний бюджет, але свої зобов'язання він не виконує.
Фінансування, що стосується заробітної плати, абсолютно недостатньо. І ще з початку року ми бачили картину, що нам не вистачає до кінця року більше двадцяти мільйонів гривень для виплати заробітної плати. І вже в березні місяці, на початку березня, у нас створилась критична ситуація, оскільки ми вже мали, по суті, півмісячного фонду затримки заробітної плати. Звичайно, ми робили максимально можливі заходи і колектив, як щодо економії коштів заробітної плати, це були здійснені і дуже непопулярні види таких заходів. На сьогоднішній день ми скоротили сімдесят посад по всіх лікувальних установах вторинного рівня. Під скорочення пішло дуже багато фізичних осіб, тобто людей, які попали під скорочення. Люди працювали на нуль сімдесят п'ять посади, люди писали з розумінням, відносились до ситуації, йшли, використовували максимально можливо відпустки без збереження заробітної плати. Звичайно, ця вся, ці заходи економії не дають нам змогу вийти з цієї ситуації. В середу за червень місяць отримали санітарочки і інший персонал, тобто це працівники господарської служби, працівники гаража, тобто ті, які не медичний персонал. Сьогодні ми виплачуємо заробітну плату за червень місяць середньому медперсоналу, медсестричкам. І все рівно у нас залишається мільйон сімсот ще боргу за червень місяць. І ми вже чекаємо, бо у нас є призначення на серпень, бо липневих призначень у нас просто немає. У нас є призначення на серпень місяць, і вже в серпні ми будемо виплачувати заробітну плату лікарям і тим медсестрам, яким ми не доплатимо.
Тобто на сьогоднішній день майже два місяці, по суті, так виходить, що працівники не отримують заробітну плату.
Слова головного лікаря Ірини Садов'як підтверджує і заступник голови райдержадміністрації. Любов Михайлишин розповідає, ні міський, ні районний бюджети не в змозі забезпечити усі потреби медиків. Суми просто захмарні.
Починаючи з лютого місяця, ми почали стукати у різні двері, де були готові нам їх відкрити. Голова районної державної адміністрації, голова районної ради і головний лікар Центральної районної лікарні побували на прийомі у голови Верховної Ради Андрія Парубія, де висловили власне бачення якраз існування галузі за такого фінансового забезпечення, яке є зараз. Ми звернулися і за цей час вже направлено і отримано відповіді до депутатів Верховної Ради від Івано-Франківщини, від Коломийщини, вихідців з Коломийщини та до Міністерства охорони здоров'я і Міністерства фінансів сорок чотири рази. І всі сорок, на всі сорок чотири звернення ми отримали відповідь, що ситуацію знають, розуміють, але наразі навіть не вирішене питання наближення медичної субвенції з останніх, скажімо, місяців року на місяці, які вже практично ми не маємо чим забезпечити у виплаті заробітною платою. Районна державна адміністрація є розпорядником коштів медичної субвенції, але, власне, тих коштів, які надходять відповідно до помісячного розпису райдержадміністрації як розпоряднику коштів. І м, ці кошти не затримуються на жоден день. Районний бюджет по власних доходах складає не цілих двадцять мільйонів гривень. Але за ці кошти утримуються дитячі садочки, клуби, інші установи, які утримуються з коштів районного бюджету. Тому наші можливості є не дуже великими. Від початку року районним бюджетом і міським бюджетом, також обласним бюджетом скеровано медицині вже два мільйони шістсот п'ятдесят тисяч гривень на різні потреби.
Вихід один, кажуть у владі і на місцях, і в офіційному Києві – оптимізовувати медицину, тобто скорочувати ліжка, відповідно, звільняти працівників. Медики натомість кажуть, цією акцією не обмежаться, поїдуть до Івано-Франківська та навіть столиці.
Після зустрічі із працівниками медичних закладів Коломиї до нас у студію прийшов народний депутат Юрій Тимошенко. Він звернувся до громади Коломиї.
Я підійшов до людей, У свій вільний час у відпустці, з тим, щоб разом ще з людьми порадитися, ну що ще можна зробити в цій ситуації, щоб зупинити це безглузде протистояння, яке тут нікому не потрібне в Коломиї. Це якщо б вирішувала міська влада, то можна блокувати дорогу. Розумієте, щоб з якою метою перекриваються дороги? Щоб привернути до себе увагу. Перекрили дороги в Коломиї, щоб привернути до себе увагу коломийської влади, щоб вона вийшла до людей. Треба подумати концептуально, що і для чого робиться, з якою метою. І ось я, почувши, що тут така подія, у свою відпустку, заскакую в машину, лечу до людей, щоб якось спробувати разом вияснити цю ситуацію. Лечу, сподіваючись, що я лечу до друзів, які, може, почнуть з того, що скажуть дякую мені, Садов'як, Глушкову за те, що ми минулого року зуміли правдами і правдами неймовірними вирвати для них ці гроші і подякувати за те, що ми і цього року так багато, багато робили і робимо. Більше того, нам пообіцяли. Ми ходили до голови Верховної Ради особисто. Була зустріч, він каже, ну та, я ж теж не можу їх примусити, це Міністерство фінансів, але ми будемо робити подання, ми будемо просити, тобто воно робиться. Вони почули, що там десь мене представили до якоїсь медалі за двадцятип'ятиліття України, і вона мені лізе, хто ти такий, за що тобі та медаль? А ти совість маєш? Мені що, медаль як депутату представили? Чи може як громадянина? Може хтось може згадав, що ми тут робили, ще починаючи з червня тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року, коли тут комуністи були. І треба було займатися активно громадським життям і дивитися, що тут творилося на вічах. Коли осередок Коломийської гельсінської спілки їздив по всім районам з села в село, як апостоли ходили, мало не з хати в хату, підривали людей на боротьбу за Україну. Їй треба було приїхати було, може, в Яблунів на розкопки, в Назірну, в інші місця. Їздити у Київ, там, де, де, де ми голодували, воювали за Україну. Я за свої кошти з Іриною Садов'як сідали, їздили в Київ, моталися. Що вони цього не знають? Чи їм з неба ці гроші падали? А вони мені стільки образливих слів, і за це все. Я прийшов до друзів, а вони мені кричать ганьба. Я до них прийшов в свій вільний час, а вона мені ще кричить, уже потім вже не маю що кричати. А чого ти сюди приперся? Ну як вам не потрібно, що я сюди приперся, ну значить я сюди припиратись не буду. У мене відпустка. І вибачте, люди, в межах повноважень своїх, звичайно, я зробив все, що зроблю. Я хочу сказати всій Коломиї, що який би я не був, як там дехто верещить, що за що йому медаль, та він два слова докупи скласти не годен. Я, може, не вмію гарно говорити, зато я вмію добре робити. І що найбільше я зробив, я за два майже роки депутатства жодного разу, жодній людині по жодному зверненню не відмовив. Навіть коли чужі люди Жалілися на моїх друзів. Я приймав звернення і пускав їх в роботу, бо я належу не тільки своїм друзям, всій громаді. У мене поверх чотириста опрацьованих звернень, і на жодне, на жодне я жодного разу не відмовив. Жодній людині. А якщо їм не подобається такі, як я, хай медики вибачають. Я не просився, я ще раз кажу, я на тих виборах не просився. Ні в кого, я не дав жодної обіцянки, крім тої, що я буду вірним слугою своєї громади. Як я, як їм не подобається, як я вірно їм служу, вони хочуть мудрого, хто буде розказувати, прийде пан, вам розкаже. Я живу з одної зарплати, я нікуди не пхаюся, не переходжу людям в дороги, ні в яких бізнесах, ні в кого нічого не віджимаю. Я тільки їжджу в Київ і вибиваю гроші для Коломиї. Виберіть собі на наступного разу пана з Києва, бажано парашутиста, і він вам буде приїжджати і мудро вам розказувати. А якщо вам не подобається, що ви мені розказуєте, і я вас слухаю. Оце все, що я хотів сказати. Медики, будь ласка, як я вам такий поганий, за мене більше не голосуйте.
Діти з Коломийського району не зможуть відвідувати міські садочки безкоштовно. Відтепер сільська рада має перераховувати за свою малечу гроші у міський бюджет. На утримання однієї дитини селам доведеться заплатити в середньому по тисячі гривень. В ратуші кажуть, що місць в коломийських садочках мають достатньо, а от сільські громади не всі готові виділити такі суми. Батьки ж обурюються, вони стали заручниками ситуації. У Нижньому Вербіжі кілька сімей навіть прийшли до сільради та просили голову допомогти, бо їхніх дітей у міські садочки не взяли. Цю проблему досліджувала Галина Досин.
Біля Нижньовербізької сільської ради зібралося близько десятка сімей. Це родини, котрі мешкають поблизу Пруту, тобто вже за кількасот метрів від Коломиї. Дотепер їхні діти ходили у міські садочки, бо батькам зручніше відвести дитину в місто дорогою на роботу, аніж повертатися кілька кілометрів назад у глиб села.
Хочемо, щоб наші діти ходили в садочок в місто Коломиї, так як нам сюди, в село, невигідно. Їхати, сказати, лишні витрати, лишній час займає. Їдемо по дорозі на роботу, дитину завели в садик, в школу, з роботи їдемо, дитину відповідно забрали. Ну, записали дитину в садочок, все, проблем не було взагалі. Сказали, приходьте після літніх канікул. І пару днів назад склалася така ситуація, що коли ми під'їхали в садочок, прийшли ми догляд, завели дитину в садочок, в групу, нам відмовили нашу дитину брати. Пояснили в зв'язку з тим, що звертайтеся в село, що не перераховують кошти, що заборонили брати дітей з села.
Сімей зі схожими проблемами у Нижньому Вербіжі набереться десь зо два десятки, розповідають люди. До сільського голови прийшли порадитися, як бути далі, бо у багатьох закінчуються літні відпустки, дітей залишати не мають з ким.
Я так розумію, ми повинні написати заяву в сільську раду, і наші кошти районна рада От е, список дітей, які будуть ходити в цей садочок з села, має перерахувати у місто. Тут проблем немає.
Сільський голова Ольга Олексюк про цю ситуацію знає. Нещодавно на зустрічі у Коломиї мер таку вимогу повідомив. Односельців теж розуміє, тому заяву від людей прийняла. Наразі про виділення коштів говорити не готова. Це питання не вивчала. Крім того, на такі дії потрібне і рішення сесії. Але сумнівається, що гроші сільрада виділить, бо цифри чималі. Це питання розглянуть на найближчій сесії.
І я навіть не вивчала таку, чи ми маємо таку можливість, чи ми не маємо такої можливості би дати перерахувати, і як це згідно, у нас є бюджет, чи ми можемо такі міжбюджетні розрахунки робити, я це не знаю. Ну, принаймні, мені навіть пропозиції від міста такої не було. Після того, як батьки звернулися до нас, я звернуся з офіційним листом до, до міського голови, чого, причину, чого він не приймає наших дітей до садочка, і вже з відповіддю ми будемо тоді.
Зараз у Нижньому Вербіжі є свій садочок, де перебувають дев'яносто двоє дітей. Ольга Олексюк пропонує відкрити там ще одну групу. Поки що це оптимальний варіант вирішення проблеми. Щоправда, це справа не одного дня, зізнається Війт. Облаштування додаткової групи може затягнутися і на кілька місяців.
Ми плануємо четверту групу в нашому садочку. Вона вже була комісія з відділу освіти, оглядали, бо ви, як ви знаєте, в нас школа і садочок в одному приміщенню, дивилися, дійшли до якогось такого спільного знаменника, як ми можемо ще трошки посунути школу, ущемити її, трошки би дати приміщення, виділити під дитячий садочок. Відділ освіти має розробити кошторисну, проєктно-кошторисну документацію, погодити, там дійсно мусять бути якісь санітарні витримані норми.
У ратуші розповідають, у коломийських садочках перебуває тринадцять відсотків дітей з району. Заклади переповнені, тому мета таких обмежень – розвантажити групи. Хоча насправді Коломия готова відкрити додаткові місця для районних дітей навіть з першого вересня, але вже за оплату.
Утримання цих груп, а це практично один садочок треба віддати для району, ми запропонували всім сільським радам передати субвенції на утримання цих дітей. Вартість, середня вартість утримання тисячу гривень в місяць, це без врахування пільг. З району дітей дуже багато пільгових, тобто за харчування взагалі не оплачують. Тому в розрахунок сільським радам ми даємо без врахування пільг. Тобто, якщо дитина має пільги, тобто мало забезпечені, сільська рада ще має це врахувати і додатково фінансувати. І ми готові відкрити ще чотири групи для районних дітей, але тільки на умовах фінансування.
Наразі у Коломиї мають тільки одне звернення з району. Печеніжинська об'єднана громада попросила влаштувати у міські садочки сімнадцять їхніх дітей. Нижньовербізькі батьки обурені, кажуть, стали заручниками ситуації або ж чиїхось амбіцій.
Получається, що стали заручниками е, Двох амбіцій двох людей – мера міста і сільського голови, тому що мер не дозволяє, тому що ми не перераховуємо кошти, а голова принципово каже, я не буду.
З цього приводу думки міського та сільського керівництва різняться.
Ігор Богданович мотивується тим, що він хоче розвантажити свої групи. А я вважаю, що це трохи мотивується тим, що йде об'єднання, йде децентралізація, і місто Коломия хоче, щоб сільські села приєдналися до міста. Ну, це моя така думка.
Це абсолютно не зв'язано з об'єднанням громад, тим більше місто Коломия сьогодні працює на умовах об'єднаної громади, мається на увазі фінансування. Вигоди об'єднуватись, поки що ми навіть не можемо намалювати нашим депутатам міської ради, бо я хотів, щоб міська рада дала підтвердження вже цим скликанням, кому пропонують об'єднатися. Тому на сьогоднішній день ми не розглядаємо інших варіантів, як Шепарівці, Товмачик, Іванівці, Саджівка на об'єднання громад.
До слова, Нижній Вербіж з об'єднанням вже визначився, готується стати територіальною громадою. Тут відбулися громадські слухання та провели сесію. Підготували величезну кількість документів і пройшли перевірки. Кажуть, іспит витримали. Тому Ольга Олексюк вже звернулася із запрошенням гуртуватися до сусідніх сіл.
Ми ініціювали до Верхнього Вербіжа, Мишина, Ключів, Ковалівка і Спас. Вони думають, вони мають зробити в себе громадські обговорення, і вже після громадських обговорень вони вже можуть якісь прийняти рішення.
Поки неофіційно, але більшість сіл готові гуртуватися навколо Нижнього Вербіжа, розповідає пані Оля. Деякі сумніви має Спас. На найближчій сесії у Нижньому Вербіжі вже матимуть детальнішу інформацію. Галина Досин, Сергій Угрин для подій телеканалу ен те ка з Нижнього Вербіжа.
Коломийська міська рада оголошує конкурс на кращий проект пам'ятника загиблим героям та учасникам бойових дій в зоні проведення АТО. Участь у конкурсі можуть брати архітектори, художники та інші творчі люди. Креативність та оригінальність вітається. Пам'ятник мають запроєктувати на території перед школою номер один імені Василя Стефаника в Коломиї на вулиці Гетьмана Івана Мазепи. Термін проведення конкурсу з першого серпня до тридцять першого вересня дві тисячі шістнадцятого року. Додаткова інформація – відділ архітектури та містобудування Коломийської міської ради. Адреса: Коломия, вулиця Театральна, тринадцять. Телефонуйте чотири сімдесят п'ять сімдесят сім, повідомляє Коломийська міська рада. Подарунок рідному містові голова громадської організації «Покутські ініціативи» Ярослав Гнатюк та шаржист Андрій Крицун вирішили організувати благодійний мистецький аукціон. Там продаватимуть картини із зображеннями відомих архітектурних форм Коломиї. Частину коштів спрямують на розвиток музею історії міста Коломиї, іншу частину – на реалізацію міжнародного проекту.
З моїм хорошим друзякою Андрієм Крицуном, який є виходцем з Коломиї, але зараз відомий більш у Львові, як відомий шаржист, графік. З'явилася ідея Щось зробити на річницю святкування Дня міста. Ідея в нас полягала в тому, що, власне, зараз відбувається ремонт сесійної зали міської ради, інших приміщень. Ми б хотіли зробити якийсь певний подарунок для громади, щоб оновити, прикрасити саме сесійну залу. І з'явилася ідея створення ось такого благодійного мистецького аукціону, оскільки частина коштів буде спрямована на розвиток музею міста Коломиї, інші залучені кошти будуть спрямовані на реалізацію іншого міжнародного проєкту. Полягало в тому, щоб зафіксувати в картинах, живописі відомі архітектурні форми міста, які асоціюються саме з нашим містом. Буде намальована певна колекція робіт, яка буде виставлена на аукціон, і абсолютно всі бажаючі доброчинці зможуть придбати ці роботи та подарувати її громаді міста Коломиї, які в свою чергу будуть розміщені в приміщеннях Коломийської міської ради. Є необхідність нам повертатись до тих традицій і благочинності, і традицій дарування, оскільки майбутнє цього міста, майбутнє місто, яке ми залишимо нашим дітям, звичайно, що зараз в наших руках, в руках відомих коломиян, в руках коломиян, які живуть далеко за межами міста. І, власне, ця ідея і полягає в тому, щоб їх зібрати в одному місці, в дуже влучний час, саме в період святкувань, саме в період релігійного свята, і провести такий цікавий, як на мою думку, неординарний захід в нашому місті. З цієї ідеї ми звернулися до міського голови. Ну, приємно зазначити, що він сприйняв дуже позитивно цю задумку, підтримав, сказав: хлопці, працюйте. Слід зазначити, що, дізнавшись про нашу ідею, зголосилися і долучилися такі коломияни, як Роман Бортейчук, Василь Мацьків, благодійний фонд «Покуття» в особі Ігоря Альчишина. Ну, ми розуміємо, що, що є, що є обсяжне уявлення про те, що Коломия повинна підтверджувати свій статус і культурної, і мистецької столиці як Покуття, так і Гуцульщини.
Коломийський академічний обласний український драмтеатр імені Івана Озаркевича запрошує тридцять першого липня о тринадцятій годині на казку «Курочка Ряба». На Косівщині відбувся еко-етнофестиваль «Карпатське коло». Усіх прихильників Карпат та гуцульського колориту гостинно прийняли шешори, традиційні гуцульські частування та забави. Одна з основних ідей фестивалю – привернути увагу до проблеми стихійного вирубування лісів та спільними зусиллями подолати її.
Найдовша вишиванка на асфальті, перша родзинка і перший рекорд еко-етнофестивалю «Карпатське коло». Її довжина тридцять метрів, а працювали над нею понад п'ять годин.
По два, по дві сторони. Тут будуть ще два шари фарби, буде червона і жовта, і може буде вкраплення зеленого, щоб була імітація справжньої вишиванки. Це вишиванка народної майстрині, яка проживала в цьому регіоні.
Вона сама е, займалася ткацтвом, і це на основі її вишиванок, е, тих, що вона ткала, зроблено цей орнамент.
Малюють на асфальті вишиванку дітки місцевої школи. Такі акції вчать їх ще більше любити свою культуру та звичаї, переконана заступник директора з навчально-виховної роботи Шешорської школи Ірина Якібчук.
І своє завжди ми повинні цінувати. До цього ми привчаємо діток своєї школи. І вони з цікавістю долучилися до цієї акції. Тим більше, що орнамент притаманний нашому краю, карпатському такому. І ми згодилися зразу підтримати цю ідею.
Другий рекорд – найшвидше навчання дитячого оркестру, розповідає представник книги рекордів Карпатського регіону Михайло Стовп'юк.
Безпосередньо на сцені вони виконали мотиви гуцульських пісень і, власне, встановили рекорд на кількість і на найшвидше навчання, яке тривало всього-навсього дві хвилини.
Фестиваль «Карпатське коло» полярний. Він поєднує найкрасивіше, що є в нашому краї. Це культуру і звичаї гуцулів, звідси і приставка «етно». Та найбільшу проблему – вирубування лісів, вивезення гравію та викидання сміття – це частинка еко. Фестиваль – це лише початок привернення уваги до цих проблем, сподівається один із основних організаторів, депутат обласної ради від партії «Воля» Олег Атаманюк. Адже партія «Воля» вже кілька місяців активно бореться із несанкціонованою вирубкою лісів, яку маскують під чистку. І така масова культурна акція приверне ще більше уваги до проблеми нищення карпатських лісів, переконаний Олег Атаманюк.
Особливість фестивалю полягає в тому, що це не є одноразовий захід, це є постійно діюча платформа, і ця платформа стартувала на сьогодні, власне, оцими заходами, як еко-етнофестивалем. Основне гасло фестивалю – це «Збережемо Карпати, врятуємо Україну». І основний меседж, який ми намагались донести і намагався верх організаційний колектив, це все-таки змінити свідомість людей. Змінити в тому напрямку, щоб люди все усвідомили, що екологічні проблеми є на сьогодні номер один, і вони, це багатогранна проблема, яка, безумовно, домінує незаконною вирубкою лісів.
Люди в захваті від такого дійства, особливо до вподоби те, що фестиваль не просто розважальний.
Фестиваль чудесний. Дуже вдячні, хто це зорганізував. Фестиваль супер.
Надзвичайна енергетика цієї природи перекликалася з прекрасною енергетикою людей, які організували його, які брали участь, які нас розважали і вчили народним традиціям.
Фестиваль «Карпатське коло» тривав кілька днів. Окрім концерту за участю місцевих артистів та всеукраїнських зірок, в його рамках відбулися народно-мистецькі, музичні, екологічні, освітні та інші розважальні програми.
Два роки тому під час виконання бойового завдання в зоні бойових дій загинув підполковник Збройних сил України коломиянин Сергій Лисенко. Він був у складі розвідгрупи, якій наказали врятувати пілотів збитого літака поблизу міста Сніжне. У бою терористи вбили вісьмох українських військових, трьох взяли у полон. Серед вбитих був і Сергій Лисенко. Інтерв'ю «Спомин» з найріднішими людьми героя дивіться сьогодні на телеканалі ен те ка одразу після новин. тридцятого липня на волейбольному майданчику біля міського озера в Коломиї відбудеться відкритий чемпіонат за Кубок Коломийщини з паркового волейболу. Склад команд – три чоловіки та одна жінка. Реєстрація та початок о десятій годині. І на цьому у нас все. Значно більше інформації знайдете на сайті ен те ка ті ві крапка ю а. Дякуємо вам за увагу. До зустрічі. Хай щастить!